Це так. Це виходить так.
Так.
Ну, треба було, може, ну я не знаю, більш гнучко тут, я навіть не знаю. О, дивіться, заява Міністерства закордонних справ. І це варто озвучити, принаймні озвучити. За останні місяці Україна отримала 1,5 мільярди доларів. Це от якраз, ну, допомога, кредити, але принаймні гроші. Да? Тут же ж воно не отримала. І 1000 тонн військової допомоги. Оце вже, в принципі, є про що говорити.
Ну, це серйозно.
От я щойно хотів сказати, це не стурбованість і не занепокоєння.
Так.
Оце дійсно, хоч, як кажуть, видно, що щось якось. А от Лукашенко, бачите, яка заява, ну, заголовок принаймні такий. Чому я завжди кажу заголовок? Тому що, ну, от коли я від Лукашенка сам на власні вуха почую, я скажу, так, це Лукашенко це сказав. Ну, я намагаюсь теж, знаєте, бо засоби масової інформації зараз ви ж знаєте, які, правда?
Ну, так.
От. Значить, готовий визнати окупований Крим російським, ніби як тільки Путін йому про це скаже. Це те, про що ми з вами говорили. Розумієте?
Ну, навіть якщо він визнає, і що це змінить?
Ну, так отож.
Абсолютно нічого. Білорусь сьогодні залежна країна, залежна в першу чергу від Росії. І говорити про те, що її заява там вплине на щось, ну, несерйозно.
Коли Мінська зустріч тільки зорганізовувалася, ще перша, пам'ятаєте? Коли Лукашенко ходив і так, аж в очах було написано, що ви ж мене там називали на рівні Страсбурга, на рівні Брюсселя, там, останнім диктатором Європи, а я ж тут таке вам, да, от, майданчик такий вам влаштував. То я скажу вам, в європейській пресі вже таке поняття якби і не знайдеш. Вже про Лукашенка зразу припинили говорити там про якогось там диктатора, навпаки, що людина отак от, а потім його ще була заява, ви давайте сідайте, домовляйтеся, хоч годинами сидіть. А я навіть, каже, це Лукашенко каже, готовий і чай, і каву вам підносити, аби тільки конструктив і результативність в розмовах якась була. То тут зразу якби ми пригадаємо, як Білорусь хотіла стати членом Ради Європи. В 97-му році їй дали таке якби реверанс, як потенційна країна, яка може стати. Звичайно, після цих всіх подій ніхто її в Раду Європи то і не взяв, та й не візьме, очевидно. От. Але тим не менше, принаймні, Лукашенко якось от по-іншому постав, правда? От.
Ну,
Ну, а зараз він постав отак, як, в принципі, і постав би.
Лукашенко досвідчений політик.
Так, звичайно.
Але коли його поставили в таку позицію, його, ну, грубо кажучи, пресували із заходу, і з сходу.
Ну так виходить.
Малесенька Білорусь не підтримав практично ніхто. Ну, можливо, Китай десь там трохи якимось чином стабілізував ситуацію.
Ну, так, так.
От. А так, ну, маленька Білорусь. Була б вона більша, ну, розмова була б зовсім інша.
Ну, розмова була б зовсім інша. Щодо визнання, невизнання. Ну, то там як подивимося, але принаймні ви правильно абсолютно сказали, ну і визнає, ну і що. Так що я тепер почую це визнання і зразу в унісон визнаю так само, чи там ви, чи там хтось із притомних українців, які люблять свою країну, свою землю.
Ні,
Про владу це вже інше питання, але земля і країна – це святе. А от щодо того, що пропозиції є в Думі визнати так звані оці ЛНР, ДНР з боку Росії, це як буде виглядати взагалі?
ну, це буде, як воно і зараз виглядає, це порушення норм міжнародного права, це збройна агресія, це окупація, це те, що дає підстави проти Росії вводити санкції, будь-які економічні санкції, робити її ізгоєм, локалізувати, блокувати.
Так. Угу. Так.
Вони ж до сьогоднішнього дня кажуть, що ми ж проти України не воюємо, це там якісь повстанці.
Біля під'їздів знаходять зброю в 8 років.
Коли Ердоган каже Путіну, давай я вас помирю з Україною, то вони ж кажуть, що нас не треба мирити, ми ж не воюємо. От. Але, до речі, ви сказали,
Ми не воюємо, але давайте прямий діалог з цією публікою.
ну от дивіться, Ердоган уже на себе взяв таку ініціативу, він уже пропонує в Стамбулі провести Мінськ-3.
Так, так.
Мінська вже не буде. В тій ситуації, в якій зараз знаходиться Білорусь, за Мінськ треба забути.
Мінська вже не буде, так. Так.
От. А Ердоган виступив з ініціативою новою, і я думаю, що вона має підстави для того, щоб бути живою, ця ініціатива.
Угу.
Ну і тим більше ми знаємо, що Туреччина досить близький союзник Великобританії, тому тут може щось бути з цього.
Я просто